І всім привіт! З вами знову я, Льоша. І ми продовжуємо грати в Clash Royale. Це що таке? Що за іспитання? Іспалка. Нормально тут награды дають. 100 гемів. Нормально. Так, я хочу сьогодні знов получити багато виграшів, багато кубків і все багато всього. Якась принцеса. Ну, я, походу, вже нищий, я вже не маю за що вкачати нічого. Бо я якусь принцесу вкачав. Ладно, давайте почнемо грати. Так. Угу. Якийсь братан проти нас. Ну, ми не будемо першими. Ай, значить, що я буду обманювати? А на що він так зробив? Ну, ми його вбиваємо тоді, значить. Все, хана. Ну, походу, нам хана більше. <coughs> Давайте кинемо цих. Нападаємо по двом сторонам. Ну, ми будемо нападати по цій стороні. По цій вигодніше. Так, кидаємо ще й дротиста. Я не знаю, що король не вбиває принцесу, ну жалко, жалко, конечно. <coughs> А, я баран. Я самий розумний. Мама казала мені, що розумний, ну не дуже. На ділі не видно. Бляха, муха, зараз цей, блін, дойде. Давайте так. Так, цього кидаємо. Ну все, ми йому зносимо другу башню. Я не знаю, він якийсь не дуже хорошо грає. <coughs> Ну, ми ще кидаємо. Ми в мінусу велику. Елексир. Я дивився багато відео по Clash Royale, як правильно грати. Кажуть, що пеку треба за спину, але ми не будемо, бо нас треба атакувати його. Так, все одно. Ой-ой.
Ні, ми не здаємося йому. Ми віримо в себе так і далі. Так, нападаємо на нього. Та йом. Осуждаю башню! Я осуждаю! Що на башні за це? <laughs> Осуждаю башню! <laughs> Я не підтримую. Що таке з башні? А що таке з башнею? Я вообще не понимаю. А як таке? Пасхалка випала. Ну ми виграли. Ну я вообще щось не поняв в житті. Це капець. Давайте далі продовжуємо грати. <coughs> Так. Проти нас якийсь чувак. І в нього 13, у мене 12 левел. Ого, то він дядя такий сильний. А, можна програвати вже. Ладно, нападаємо вже чим є. А, він перекачаний. А я думаю, чому я лівнув з гри? Та ну, бесполезно. Наверно, і по цьому, наверно, я і лівав з гри. Я вибачаю за кашель. Ну, наносим якийсь там урон. Дай Боже, хоч щось не знесли йому. Зараз він кидає своїх елітних та й все. Ні, фух, лишилося у нас чуть хп. Давайте Валькірію кинемо. Так, ми йому збили розгон принца. І ми ще живі, капець.
Ну ми вообще скілові. Кидаємо пеку. Ну, йому забрати мене дуже легко. Кидаємо його. Ну да. Ну да. Кажу, йому забрати мене настільки легко, розплюнути, як говорить. Ні, ну, я старався. Він зараз сильно перекачаний для мене. Давайте ще раз попробуємо. Ой, господи, зараз багато мені дадуть. Якийсь Rocket Girl. Рокетчиця. Рокетоносець. І ще челік. Ну, ми не будемо лізти на нього, ми чекаємо його дій. І що він буде робити? Угу. Не знаю. <coughs> Вибачаюсь. Ладно, кинем так. На все одно підемо. А, перекачаний маг. Ага. Да міні-пека буде бити, як моя велика пека. Ні, ці жаби будуть бити больно дуже. Ну чого ти такий перезакачаний? Як ти на цих кубках сидиш? Слабак. А я вже повірив, що я мій дойде. Ну, от, ну читаємо дуже. Ну, це було теж дуже читаємо. Угу. Він мага слиє? Та йо-майо, пека! Це капець, пека, пека. А, він серйозно? Давай. Так. Йо-моє.
Що кинути? Я ж не знаю. А, він програв бомбера. Та ну знов ти. Надоїли вони мене ж. Так, кидаємо його по іншому стороні. Отак от кинемо. <coughs> Ладно, все одно ще раз еліксир потратимо. Но зато задефаємось.
Матюка не получиш.
Да, блин, получаю урона, що капець. Він скидає свого. Що він буде робити? Ага. Ми пушимо його по цій стороні. Нам все одно, все. Він пушить нас по цій, я по тій. Все. Тут хто вже кого. Да ну ёлки-палки, ну йди в пуп. Ладно. Всім гарного дня і всім пока.